Люба, розкажіть про це диво дивне. Що це за скриня така гарна?
Це ми вирішили відродити, отак ось в інтер'єр повернути нашу старовинну скриню, яка тепер вже може бути сучасною, ви бачите. Бо вона зникла в нас, бо з'явились шафи, а скриня зникла. А це дуже красивий предмет інтер'єру. Ви бачите, його раніше дівчата, хазяйки розписували, самі розмальовували. І зараз також ми пропонуємо самим і розмалювати її, або замовити художній розпис.
Це в Козіївці у вас цілий, м, як це сказати, ну, бізнес, можна сказати, на старовині промисел.
Так. Артист. <laughs> Да.
Хто виготовляє скриню?
Так, так. Виготовляє у нас є, е, якби, е, є Сашко Столовий, що придумав саму ідею і придумав цю скриню.
Ага.
Далі я вже розробляла трафарети для самостійного розпису скрині. І в нас є майстер, звісно, почалося все з Сашка і з майстра. Він знайшов майстра, який може виготовити цю скриню по його кресленням.
А де ви берете дерево?
Е, закуповуємо або майстер заготовляє сам, тому що в нього є.
І як воно відкривається, відкривається це?
Відкривається отак, кришка. Можна ще замовити, щоб воно само відкривалось. Ну, це отак ось воно робиться. Прискринок, так як і в старих скринях був. Бачите, який.
І скільки ви за місяць робите таких скринь?
От. Е, ну, небагато, тому що один майстер, це ж така ручна робота. Майстер скільки може зробити, ну це не більше чотирьох скринь на місяць він може.
Ну, ота штука скільки коштує? Чи це комерційна таємниця?
<laughs> Ну, там різні є ціни, в залежності від того, чи це самому розмальовувати, чи це зробить розпис наша художниця.
Я хочу зробити сюжет про вас.
Добре.